Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Атаку шахедами цієї ночі вчергове пережив Харків. У місті багато поранених. Більше дізнаємося у міського голови Ігоря Терехова. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Бачу, що ви на місці одного з прильотів. Розкажіть, будь ласка, актуальну інформацію станом на зараз про кількість постраждалих і про масштаби руйнувань.
Ну, перш за все хочу сказати, що дійсно вночі е, було е, дуже важко, бо було влучання дев'ятнадцять шахедів, е, які е, потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, е, автівки. Е, крім цього, розтрощено е, декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося сорок шість людей різних ступенів важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується е, е, світла, то зараз практично сорок тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла. Ми, наше комунальне підприємство працювали вночі, працюють зараз, щоб закрити контури. Хочу сказати, що більш ніж чотири тисячі вікон було вибито, п'ятдесят три житлових будинка були пошкоджені, і дуже багато сьогодні роботи, яку ми, нам потрібно зробити для того, щоб зашити контура і відновити електропостачання у ці будівлі.
Окрім електропостачання, що з водою і з теплопостачанням у цих сорока тисяч абонентів?
Є. Є. Це є.
Ага. Чи можна зараз прогнозувати, коли людям повернеться світло?
Ну, знаєте, дуже важко. Ми постійно спілкуємося на зв'язку з енергетиками Харківобленерго. Вони роблять все можливе, щоб поступово підключати. Вже вдалося підключити більш ніж вісім тисяч абонентів, але робота триває, дуже важко. Але ми маємо надію, що вони зроблять це.
Ви повідомляли також у зміни у русі громадського транспорту через цей обстріл та його наслідки. Чи вдалося станом на зараз усе стабілізувати?
Ну, поки що не вдалося. Ми змінили маршрути, бо трансформаторна підстанція, вони заживили і електромережу, яка функціонує для того, щоб працювали тролейбуси. На жаль, вона ще не заживлена, і ми змінили маршрути, замінили їх автобусами, і на автобусах люди можуть, можуть доїхати по цим маршрутам, які, по яким працювали тролейбуси.
Ви також повідомляли, що в двох районах міста, які найбільше постраждали цієї ночі, працюють мобільні ЦНАПи. За якими послугами люди туди можуть зараз звертатися і чи є, власне, попит на роботу таких ЦНАПів?
Так, звісно, звісно, є. Мобільні ЦНАПи ми відкрили, відкрили у школах ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами, і ми розуміємо, що людям потрібна допомога і в оформленні документів, щоб якнайшвидше отримати матеріальну допомогу, вставити вікна, зробити ремонт у своїх домівках.
Чи потребують люди відселення в тих районах, де найбільші руйнування?
Так, ми запропонували людям відселення, але ж бажаючих не було, бо конструктив будівлі, на щастя, не пошкоджений. А що стосується вікон, то ми працюємо для того, щоб якнайшвидше закрити контури, зберегти тепло в оселях харків'ян.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам дуже за те, що оперативно приєднались до нашого ефіру. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова, який розповів нам про нічну атаку шахедами на місто. дев'ятнадцять шахедів росіяни запустили. У місті є руйнування в двох районах, понад три тисячі вікон вибиті, сорок тисяч абонентів без електропостачання. На щастя, станом на зараз загиблих немає, але сорок шість людей зазнали поранень. Протягом ефіру обов'язково будемо вас інформувати про ситуацію в місті також.